Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео з не дуже сонячної Іспанії, місто Аліканте. Можливо, хтось не знає, а хто знає, я родом з Кривого Рогу, найдовшого міста в Європі, міста шахтарів та металургів, де є величезні кар'єри та металургійні комбінати. Тому іноді можна було відчути оцей неймовірно, неймовірно свіже повітря, забруднене металургійними комбінатами, фабриками. І сьогодні я в Аліканте відчула себе як вдома. <laughs> Але тут замість фабрик та комбінатів металургійних поруч є Африка, з якої несе пил. І тому сьогодні в Аліканте такий наче як туман, але це не туман, це несе пісок. І я щойно сиділа на лавочці, встала і думаю, чи, <laughs> чи чисто я там за, позаду, чи ні, чи будуть дивитися мені вслід і сміятися з мене. Відвела сьогодні Алісу до школи зранку, пішла, купила кави, відчитуюся, знаєте. <laughs> Сіла на лавочці і думаю, от е, в Україні ми дуже багато вчили віршів. Аліса тут, можливо, один раз тільки вчила якесь, типа, четверостіше, чи що, таке щось коротеньке. Не було таких якихось довгих віршів, і я задалась питанням, чи багато тут поетів, от як в Україні, Леся Українка, Шевченко, Франко, Сковорода. Чи є тут такі самі поети, чи якось це впливає на те, що діти менше вчать? Ну, я залізла, звичайно, що в чат джі пі ті, що допомагає нам зараз <laughs> в сучасному світі чат джі пі ті. І він мені сказав, що в Іспанії також вчать вірші, частіше в меншій та середній школі, ну, в початковій та середній школі, ну, але я дивлюся на досвід Аліси, і вона не вчила. Ну, один раз там, можливо, був якийсь віршик і все. А так, щоб кожного дня там вона приходила і вчила, ставала на стільчик, як я це робила в своєму дитинстві, такого не було. Тому на цьому досвіді, на цей досвід я опира, <laughs> опираюся. Але чат джі пі ті сказав, що тут також вчать вірші, але вони так не приділяють цьому значення. Більше е, приділяють значення граматиці, е, читанню. Ну, тобто на вірші немає зазубрювання, як у нас такого. Але це не впливає на поетів, вони є. І також тут була золота доба, коли був розквіт театру та, е, ну, театру та <laughs> мистецтва і такого іншого десь в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Тому не все так погано, як я собі думала. Колись Бібічева е, дала таке завдання мені та Інні Мар зробити відеознайомство. І там були, було, був перелік питань, на які треба відповісти, на які вона відповідала.
Ну, і я сказала, що запишу, дякую за те, що запросили, але так і не записала. Вже минуло дуже багато часу, я не записала, але про це думаю, про те, що треба записати відео знайомство. І так як вже в мене, ну, така велика кількість підписників, я думаю, що, можливо, краще запитати у вас. Я візьму якісь запитання, які вона тоді поставила і на які вона відповідала, і також візьму їх за основу, але, можливо, у вас є якісь питання, я також додам до цього переліку і буду відповідати на ці питання. У мене ж тепер є блокнот. Я тепер думаю, я запишу ці всі питання в блокнот, і мені буде зручніше, не треба телефон. Я взагалі не дуже люблю на телефоні робити нотатки, для мене це якийсь прямо якась катастрофа. Я роблю, потім роблю нові, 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 те спускається, те важливе, що мені потрібно, те десь дівається. Тому в мене є до вас прохання, напишіть е, питання, які вас цікавлять, і я додам до того переліку питань і буду відповідати. Все забуваю сказати, скільки ходжу і записую відео, забуваю сказати для людей інформацію людям, які живуть в Аліканте. Будьте обережні, коли ви кидаєте сміття в неустановлене время. Бо наш друг отримав нещодавно штраф сімсот п'ятдесят євро за те, що викинув сміття зранку. Е, мені Женя це сказав, я подумала сто п'ятдесят євро. А потім він каже, ні, Оля, сімсот п'ятдесят. І тут же, знаєте, ще є, якщо ти платиш впродовж там двадцяти, на протязі двадцяти днів, то знижка. І ми так зрозуміли, що штраф був на півтори тисячі. Просто це якийсь пільговий період, оцей двадцять днів, де сімсот п'ятдесят євро треба заплатити. А може і ні. Ну, суть в тому, що при... <laughs> дали йому такий штраф на сімсот п'ятдесят євро, будьте обережні, не викидайте сміття. А мені, наприклад, не дуже зручно це робити саме ввечері, бо тут є ввечері ці години, коли можна це робити. Мені незручно, ми вже всі повечеряли, вже хочеться відпочивати. Тут треба підняти свій, свою п'яту точку і піти <laughs> викидати сміття. Ну таке, ще й до того в нас були такі забобони, що, що викидувати сміття ввечері, то ще будуть сварки в хаті чи щось таке. Е, тому і така <laughs> інформація в нашій голові сидить, і я не хочу це робити, але треба, тому що можна отримати все ж таки штраф, і такий немаленький, потім що робити. Тож будьте і ви обережні, не нехтуйте цими правилами та законами. Забрала Алісу. Аліса, привіт!
Угу.
Всім привіт! Їй дали каштани, ті, які можна їсти. Ну, але ж їх спочатку треба обсмажити. Ці не смажені. Я не їла не смажені. Смажені їла, мені сподобались, але поки вони теплі. Потім, коли холодні, не дуже. Ну, але їли все одно, ну не дуже вже. Не такі смачні, як е, ці теплі, <laughs> гарячі. А це винесла, вони сирі.
Настільки солодкі, сирі я не їла. М'якенькі і солодкі, схожі на... А на що схожі? На нут, більше на нут. Бо коли смажені, наче картопля. А от зараз наче як солодкий нут. Ну, мені. Саме, хто їв, напишіть, подобається вам чи ні. <laughs> Каштани їсти. В Україні збирали, для чого ми їх збирали, не знаю, наче щось з них якісь ліки роблять. А тут є такі, що смажити можна, такий сорт <laughs> каштанів. А з чого я взяла, що вони не смажені, тільки з того, що вони так виглядають. Все. Я думаю, що так воно і є, що вони сирі. Я йду вже в лікарню на кардіограму. Ех, цей, а що хотіла сказати? Не записала, бачите, все вже забула. Аналізи здавала взимку, коли ногу зламала. Напевно, це в грудні зламала, а в січні здавала аналіз. Ну, тоді зламана нога була, і я м, шкандибала, кульгала в ту лікарню, щоб здати аналіз. М, і нормально все було в мене. Зі мною все було нормально, всі аналізи в нормі. Єдине, що щось було з пе-, щось було з печінкою, і на той момент мені давали уколи від тромбів. Коли нога зламана, то тут призначають уколи в живіт для того, щоб не, е, тромбів не було. І я їх колола в живіт, і тому мені лікар сказав, що таке можливо на фоні того, що я колю ось цей препарат. Ну і також п'ю там ібупрофен, ще якісь мені ліки назначали. Тому з печінкою може таке бути. А зараз що буде, я не знаю. <laughs> Сходила я на кардіограму. Мені віддали просто цей аркуш, на якому вона зроблена, і сказали піти вже до лікаря з нею. Хоча зазвичай вони відправляли завжди якісь дані з кардіограмою, я жодного разу не стикалася, тому оце перший раз, що щось мені віддали на руки, і я можу подивитися сама, переглянути. Ну, але ж я не розбираюся. Мені може допомогти тільки хто? Правильно, чат джі пі ті. Я вже там подивилася якісь значення, щось на нижній межі, е, щось в нормі. Ну, коротше, це буде вже дивитися мій лікар, що там все нормально чи ні. Я більше хвилююся за те, що, е, ну як, не те, що там нічого не знайдуть. І переживаю, щоб не пропустити щось, якусь, якийсь початок якоїсь хвороби. А чого переживаю? Я показувала відео, що я прибирала в, в будинку два дні. Так от, ці два дні в мене Опасна ситуація. Ці два дні в мене були також кровотечі назальні. І, я, і тому я переживаю, тому що це щось, напевно, може з тиском, бо я коли встаю, присідаю і встаю, оцей перепад, перепад стається, і тому, можливо, щось з тиском. Можливо, я собі це все навигадувала. Я от хочу сказати, що дуже багато чого залежить від нашого настрою, від наших думок. От чим більше думаєш, чим більше думаєш негативно, погано, тим гірше себе почуваєш. Треба мислити позитивно, думати про гарне, добре, хороше. І тоді стан здоров'я буде гарний і добрий. От коли написали мені, що це від того, що ти не працюєш, тобі погано, йди попрацюй, ніякої депресії не буде, і все в тебе буде добре, так от я пішла і попрацювала, але... Але в мене були кровотечі. Я не хочу дуже багато про це говорити, але так як мої думки сімдесят відсотків зайняті саме станом мого здоров'я, я не можу ні про що інше думати, і я не можу нічого <laughs> іншого вам розповідати. Вибачте, я дуже сподіваюся на розуміння мене. Я буду намагатися відходити від цієї теми. Просто в дні, коли стається ось, стаються ось ці візити, я буду говорити. Ну і плюс для, до, до того це і для мене пам'ята, <laughs> історія якась. Тому буду додавати вже, як є. Тепер залишилося ще здати аналізи, і всередині грудня в мене візит до лікаря. І аж тоді йдуть якусь розшифровку цих всіх аналізів і кардіограми. Все, отака історія. Швиденький огляд нашого дня. Нічого сверхъестественного, нічого надзвичайного не сталося. Звичайний день, знову не буду знати, як назвати, як залучити аудиторію. Ну, це більше, оці відео такі більше для моїх вже підписників, яким приємно на мене дивитися, не для залучення аудиторії, а більше саме для моїх підписників. Бувають відео такі, що залітають, і це вже залучає нову аудиторію, але там інші теми. Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім всього найкращого, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.